Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. У нас сьогодні відео починається не з ремонту, хоча мали зранку працювати, але, знаєте, щось пішло не так. Ми, напевно, трошки втомилися, бо я он, е, ну як сказати, тіло й не дуже болить, але чогось, <laughs> знаєте, руки трусяться, воно ж шпалери клеїти, ото щіткою тою мантиляти. Ми їдемо взагалі в місто. Нам треба по справах, ну і... І ще рулончик шпалер нам цей не, не вистачило. Я не знаю, як ми рахували. Тож я біжу, бо ти мене закриєш. Я біжу, біжу. Ні.
Да.
Зараз поїдемо, купимо те, що нам треба. А нам щось багато треба, бо у нас все закінчилося. І пральний цей порошок, і миючі засоби різні. Коротше, поїхали. Ну що, ці шпалери ми взяли. Був там залишок, нам повезло. Я не знаю, як ми рахували, але так і рахували. А зараз йдемо в Комфі. Макса, це ж була Чорна п'ятниця, замовив ножі. Там така хороша знижка була тефалівські. Щось до п'ятсот гривень три ножика. <laughs> Бо я всі переломила. От в моїх руках все горить. Різала, Макс каже, ти що, залізо різаш? Кажу, та ні, капусту різала. Треба все це гарячим маринадом. Сьогодні туман такий щось. Ну, у нас це вже <laughs> вечір. Ми трохи до обіду відпочивали, потім, поки Женя зі школи прийшов, та й поїхали. Зараз їдемо в домовий подивитися дошки, бо Макс все-таки щось там вирішив робити Євгену ліжко. Ми ж собі робили, а це Євгену. Тож Макс стоїть, он записує, щоб прицінитися оці всі шурупчики, за дошки дізналися, так що зараз прицінимося, а потім вирішимо, чи ми будемо купувати і чи робити самі, як дешевше і як буде краще.
Десь сімдесят. сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят сім.
Ну як, дешевше воно навіть не буде, дорожче буде самому робити, але якісніше ж буде. Так що ми, ми, он Макс думає. Подумає, що ти тут працюєш, записуєш, так стоїш. <laughs> Порахуйте мені, молодий чоловіче, що-небудь.
Хай буде вісімдесят чотири.
<clears throat> Тут он ялинки, Новий рік, Новий рік. Гарні оці литі ялинки, не, не ті, що з П В Х, а ті, що литі, дуже красиві такі. Так, ми тут стали навпроти он чорного А Т Б. Підемо зараз, подивимося, що там сьогодні є. Як світиться гарно. Ну, через камеру не дуже. Тран-тран-тран.
Куди ми? Туди направо чи сюди наліво? Наліво. У нас вимкнули світло, о, я ніж уже залапала. Е, хочу ж показати вам ці ножики, які ми купили. Е, три штучки ось таких. Е, один, в, оце найбільший, середній і маленький ось такий. Той третій там десь я тільки що різала. То що я хочу сказати, ось перше враження, класно нарізають взагалі так тоненько. Навіть якщо наш ніж нагострити, він так класно не ріже, це якось легко. Ну, не знаю, далі буде видно. <laughs> Саме головне, щоб вони ніде не тріснули, це моя така проблема. Так що, ну, поки ножиками я задоволена. Там, це скільки? Це щось до п'ятисот гривень. Там були тефалівські ще тисячу двісті, і потім ще якийсь набор тисячу. А, то Макс сказав, каже, давай, може, ризикнемо ті. Кажу, та ну ти що, кажу, за ножі оце півтори тисячі віддавати, кажу, давай ці візьмемо, і цих вистачить. Так що ось так от. Ще що ми взяли. Ну як, ми то там взяли і порошок, і все, а ще дивіться, от, боже, як я люблю хурму. Це піраміда, зараз вона в А Т Б щось там сімдесят вісім чи що гривень. О, знімаю, що я знімаю? Ось, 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 ось. Дві штучки ми її, ой, потовкла, ну нічого, зараз. Значить, так берегла, берегла. Дві взяли, бо Женя не їсть. Ми з Максом любимо, а Женька не хоче, не полюбляє. Знаєте, в дитинстві і я не полюбляла її. Взагалі було для мене. Ні-ні-ні. Зараз ящик мені подаруйте, я буду їсти. Будемо зараз ми вечеряти. Картопелька. Тренувалися цей різати ножем, класно ріже. Потім капуста квашена домашня, рибка і олійка. Хто таке полюбляє? Там часничок, сіль і олія. Там олія, правда, не тільки запашна, а така рафінована, бо закінчилась запашна, треба було купити, забули. Так що ось така у нас вечеря. Зараз повечеряємо <laughs> і підемо клеїти шпалери. От такий у нас сьогодні день. Не дуже робочий. Так, ну і що у нас по цій кімнаті? А, ще ми не закінчили. Ні-ні-ні, знаєте, щось пішло так все швидко, а потім <laughs> зупинилося. Е, ну, як є вже. Е, так, ось у нас тут вийшло, там ще в куточку не обрізали і зверху не обрізали ось на цій стінці. От тут треба ще доклеїти смужечку, бо ми почали з цієї сторони. Тож, друзі, на цьому буду казати вам до побачення, до нових відео.